Вітаємо усіх друзів хіт-параду відеокліпів «Млин». Нагадую, хто сьогодні з нами вперше. Хмельницька обласна телерадіокомпанія пропонує для вас новий музичний проект. Кожен з вас може стати учасником нашого конкурсу. Ви можете дзвонити, телефонувати, заходити. І, можливо, одної чарівної ночі з вами станеться, як і з нами. Чекаємо на вас, і з вас все збудеться. Вітаємо усіх друзів хіт-параду відеокліпів «Млин». Нагадую, хто сьогодні з нами вперше. Хмельницька обласна телерадіокомпанія пропонує для вас новий музичний проект. Ви можете стати учасником нашого конкурсу. Заходьте, дзвоніть, телефонуйте. І, можливо, одної чарівної ночі з вами станеться, як у казці. Треба тільки мандрувати та чекати. Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Кожного тижня будемо звучати 4 пісні, 4 відеокліпи. Отже, ви можете... Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Кожного тижня буде звучати нова пісня, новий відеокліп та нові... Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Отже, кожного тижня буде звучати 4 пісні, 4 відеокліпи, 4 нових виконавці. Телеглядач може визначити рейтинг кожного кліпу. Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Кожного тижня буде звучати 4 нових пісні, 4 нових виконавці і 4 нових відеокліпи. Телеглядачі визначатимуть рейтинг кожного кліпу. Отже, найкращий відеокліп буде звучати найдовше, а ви зможете визначити сходинки цього відеокліпу. Отже, наші умови дуже зрозумілі і вже всім давним-давно понятні. Так, також мандруємо, тоді мандруємо з Олександром Бобровником по осіннім стежкам лісу. Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Кожного тижня буде звучати нові 4 пісні, нові 4 виконавці і 4 відеокліпи. Телеглядачі визначатимуть рейтинг кожного кліпу. Отже, найдовший час буде звучати кліп, який ви вибрали, і сходинки, які ви за вашими оцінками вибиратимуть. Що?
Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Кожного тижня буде звучати нові 4 пісні, 4 нових виконавця і 4 відеокліпи. Телеглядачі визначатимуть рейтинг кожного відео. Отже, найкращий кліп буде звучати в ефірі найдовший час, а за вашими оцінками будуть змінюватися сходинки наших виконавців. Отже, схема дуже проста і вже всім відома. Тоді помандруємо осінніми стежками лісу разом з Олександром Бобровниковим. Плохо? Ще кілька слів про умови нашого конкурсу. Кожного тижня буде звучати нові 4 пісні, 4 нових виконавці і 4 нових відеокліпа. Телеглядачі визначатимуть рейтинг кожного відео. Отже, найкращий кліп буде звучатиму в нашому ефірі найдовше, а за вашими оцінками будуть змінюватися сходинки наших відеокліпів у хіт-параду. Отже, схема дуже проста і всім вже відома. Тоді помандруємо осінніми стежками разом з Олександром Бобровниковим. Продовжує естафету юна хмельничанка Вікторія Романчук. Вікторія пропонує для нас подорож у фантастичний краєвидний світ безкрайнього неба. Ні, там що-то не... Продовжує естафету юна хмельничанка Вікторія Романчук. Вікторія пропонує подорож у фантастичний, дивовижний світ безкрайнього неба. На хмаринках, як на конях. Це самий простий спосіб мандрування. Напевно, ви зі мною згодні. Але для цього ще щось потрібно. Ну, наприклад, почуття гармонії, визначити свій сценічний погляд. Ні-ні-ні. На хмаринках, наче на конях. Це самий простий спосіб мандрування. Отже, ви будете зі мною згодні, але ще щось потрібно. Так і свідчить наша остання сторінка хіт-параду. Ну, наприклад, почуття гармонії, доброго смаку, вміння стильно знайти себе і вже знайти сценічний свій образ. На хмаринках, як на облаках. Про це На хмаринках, як на облаках, досить звичайний спосіб телетранспонування. Але, напевне, ще щось. Ні.
На хмаринках.
На хмаринках, як на конях, досить звичайний спосіб переміщення. Напевне, ви зі мною будете згодні. Але для цього треба не тільки фантазія, що свідчить наша остання сторінка хіт-параду. Ну, наприклад, почуття гармонії, доброго смаку, відчуття стильності. На хмаринках, як на конях. Дуже, дуже простий спосіб. На хмаринках, як на конях. Дуже простий спосіб фантазування. Напевне, ви зі мною будете згодні, але для цього не тільки потрібна фантазія, що свідчить наша остання сторінка хіт-параду. Ну, наприклад, почуття гармонії, доброго смаку, стиль і визначити свій сценічний образ. На хмаринках, як на конях, дуже простий спосіб фантазування. Отже, ви будете. На хмаринках, як на конях, дуже простий спосіб переміщення. Ви будете зі мною згодні, але для цього не тільки потрібна невгамовна фантазія. І про це свідчить наша остання сторінка хіт-параду. Ну, наприклад, почуття гармонії, доброго смаку, знайти свій сценічний стиль та бути. На хмаринках, як на конях, дуже простий спосіб. На хмаринках, як на конях, дуже простий спосіб переміщення. Ви будете, напевно, зі мною згодні, але для цього потрібна не тільки невгамовна фантазія, що і свідчить наша остання сторінка хіт-параду. Ну, наприклад, почуття гармонії, доброго смаку, знайти свій стиль та знайти свій сценічний образ. Ми побачили 4 кліпи. Чекаємо на вашу інформацію щодо найкращого кліпу. А звертатися за адресою. Я вас буду чекати біля млина.